Прохожі та собаки. Через левади та городи два кума йшло з весілля до господи. Бредуть, балакають про щось. Аж ось де не взялась собака в біса. Чи з-під воріт, чи з-за ліси, присікалася, аж вищить. Коли поглянуть, ще біжить, мабуть, з десяток, чи не більше. Та як напали, батю мій, одна гаразд, друга ще гірше. Кіндрат маха ціпком мерщій. Ось, не займай лишень, Кіндрате. Тут обізвавсь до його Клим. Я їх натуру знаю, брате. Відчепляться. Ось, ну, ходім. Та не махай, не дивися. От вони йдуть собі та йдуть. Собаки і справді унялися, а далі стало вже й не чуть. Отак зависливі й люди, вони є всюду. Якщо завидно їм, куди? Брехати, мов собаки, стануть. А ти собі йди та йди. Набрешуться та й перестануть.